Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжиться на П'ятому каналі. Маємо ще 25 хвилин для розмови з наступним спікером інформаційного марафону цього дня. І вже на зв'язку є Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. Пане Юрію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. От я дивлюся на свій план розмови і не знаю, як в інтерв'ю з вами поєднати два прізвища – Байден і Арестович. Давайте почнемо з Арестовича, мабуть.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, що за гвалт навколо позаштатного радника Офісу президента? Наскільки це є важлива посада, що купа експертів про неї говорять, і Арестович має такий медійний вплив? Як ви можете це пояснити?
Ну, він не тільки медійний вплив має, ми ж бачимо, що його розміщують і в рейтинги політичні, і, відповідно, така популярність, яка впала на голову під час повномасштабного наступу Російської Федерації в Україну, прийшлась до того, що мільйони глядачів і мільйонні аудиторії він збирає не тільки в Україні, а і за її межами, на тому просторі, де російська мова панує, де можливо слухати російською мовою. Тим більше, що і, власне, ті наративи, які озвучує пан Арестович, вони такі милі, миловидні. Ну, здавалося б, людина з проукраїнською позицією, принаймні у війні, озвучує абсолютно таку малоросійщину. Є, звісно, багато людей, які навіть говорять про те, що Арестовичу відведена така роль об'єднувача електорату, який втратило ОПЗЖ. Я маю на увазі того, який традиційно ми вважали там східний, південний, де начебто зараз під час війни, під час того, що росіяни творять, чверять в Україні, а комусь треба буде збирати цей електорат. І от Арестович сьогодні озвучує, власне, ті наративи, ті ідеї і думки, які б могли сподобатись, власне, цьому електорату. Гвалт, який навколо нього є, звісно, він викликає подив, бо насправді в Україні є багато інших важливих речей, які б хотілося б, щоб суспільство обговорювало з не меншою запеклістю, ніж доля майбутнього цього позаштатного радника, який, я нагадаю, мав дуже багато різноманітних таких аферистичних мотивів. Ну, очевидно, під час війни, власне, увага до людей, які мають таку долю аферизму в своїй поведінці, ну, привертає, власне, увагу. Будемо сподіватися, що українське суспільство перехворіє на такі іграшки, коли ми від головного звертаємо увагу на другорядне і потім йому надаємо якесь значення.
Скажіть, будь ласка,
На жаль, ми ще на прикладі Арестовича, треба сказати, не переросли, не перехворіли. Люди, схаменіться, перед Україною стоять колосальні задачі. Колосальні задачі, які нам потрібно вирішити. І я думаю, що не особистість Арестовича, не його масштаб, не його значення в майбутньому не рівні цим проблемам.
пане Юрію, я напряму запитаю. Ви ж знаєте, що цей вислів Арестовича про те, що це ППО збила ракету і такі от жахливі жертви у Дніпрі, підхопили зразу російські пропагандисти, посилаючись, до речі, на англомовний твіттер. Це все по світу розповсюдилося. На вашу думку, це, знаєте, така стома, і він просто оговорився, чи це усвідомлена робота і підігравання ворогу? Як ви оцінюєте?
Ви знаєте, мені не хотілося б зараз давати оцінки, і навряд чи я зможу заглянути в голову Арестовича, що він робив цілеспрямовано чи ні, але відповідальність за ці слова він має нести, і нести відповідальність не політичну. Ми давним-давно вже маємо ввести в кримінальну відповідальність, ну хоча б адміністративну відповідальність підігрування ворогу або можливість робити заяви, які в кінцевому підсумку будуть наносити дуже серйозні інформації.
Так, пане Юрію, повертайтеся в ефір, будь ласка, у нас трішечки підвисає зв'язок.
Мене чути?
Чути, ще хочемо і бачити. Чую вас, пане Юрію. Думку вашу до кінця не почула, тому що...
Я кажу, що час давно вже вводити відповідальність за те, що в інформаційній сфері, де війна сьогодні, гібридна війна триває на трьох рівнях. Власне, війна на полі бою, інформаційна війна і економічна війна, війна ця санкційна. І те, що нам наносяться такі серйозні удари всередині країни від тих людей, яких влада вважає лідерами громадської думки, це, ну, важко назвати прикрим випадком, важко назвати втомою, а є дуже серйозним приводом для розслідування і, очевидно, для того, щоб винести з цього уроки для всіх інших, кому забажається ляпати, що попало.
Хочу поговорити з вами про ситуацію з тими людьми, які запускали ракети по Дніпру. Я розумію, ви, мабуть, знаєте, що російські журналісти дозвонилися цим військовим. От прокоментував ситуацію і ставлення до ракетного удару так званий Голінков. Спочатку він підтвердив, що він працює саме в тому підрозділі, от, а потім сказав, що він нікого не обстрілював, от, що він не сидів у цьому літаку. І взагалі ці журналісти не можуть бути з Росії, бо журналісти в Росії не ставлять запитання. Крим все одно наш і Україна наша. Але це стало публічним. Скажіть, будь ласка, це якось вплине на...
Це стало публічним, і я слухав.
Так, друзі, ми налагоджуємо зв'язок з Юрієм Подорожнім. Зараз мені редактори скажуть, чи є у нас... Я все чую, я зараз все розкажу. Ми налагоджуємо зв'язок. Мене редактори просто живуть в моїй голові паралельно. Друзі, маю невеличку паузу, тому нагадую, підписуйтеся на YouTube, підписуйтеся на наш телеграм-канал, на всі наші соціальні мережі. Будемо спілкуватися з вами напряму. Там у нас оперативна свіжа інформація. І взагалі телеграм-канал розвивається наш дуже активно, велика кількість підписчиків з'явилася. Ну і YouTube-канал ми зараз активно розвиваємо, звертаємо на нього посилену увагу для того, щоб мати більшу аудиторію, для того, щоб працювати краще. Так, Юрій Подорожній є зараз вже знову на зв'язку з моєю студією. Пане Юрію, сподіваюся, зв'язок буде хороший. Закінчіть вашу думку. Наскільки це серйозний момент?
Ви знаєте, я слухав, власне, цю розмову журналістки і цього військовослужбовця Російської Федерації. І ви знаєте, що мені подумалось? А це ж є маніфест, власне, російської дійсності.
Угу.
Ми робили, Крим наш, журналістам рот заткнуто, і не тільки журналістам, бо журналісти відображують власне стан зі свободою слова в Росії. А раз ви задаєте дурні питання, то ви хахли. І всім спасибо, всім до свидання. Одним словом, це сьогодні насправді він відобразив те, що відбувається, і які почуття і відчуття в Російській Федерації є теперішньої реальності. І він для мене є таким відображенням кожного росіянина, який сьогодні несе відповідальність за цю війну. І, власне, ми маємо розуміти, що в кінцевому підсумку такі заяви ми будемо слухати поки що бравурні до журналістів, але Бог дасть і в Гаазі також.
І ще одна тема, яка є дуже важлива, але вона пройшла повз увагу нашого марафону. Принаймні, можливо, мої колеги обговорювали, але я цього не чула. Але мені здається, що ця тема буде мати серйозне продовження. Називається вона «Секретні матеріали». В понеділок з'явилася інформація, що в офісі Джо Байдена, а також у його приватному будинку, там, де він мешкає у штаті Делавер, було знайдено секретні матеріали, які не можна виносити за межі відповідних установ у Сполучених Штатах. Для цієї країни це є велике правопорушення, і вже сьогодні відомо, що призначено прокурора, спеціального прокурора, який буде з'ясовувати, яким чином секретні державні матеріали опинилися в колишньому офісі Джо Байдена і у його домі. Історія вкрай неприємна, і мені здається, що вона буде мати продовження і буде боляче бити по нинішньому лідеру Білого дому. Який розворот подій може бути, як ви вважаєте?
Ну, ми розуміємо, наскільки важливо для Сполучених Штатів це питання дотримання законодавства. І кожного разу практично кожен американський президент, ну практично кожен, в
Угу.
тій чи іншій ступені піддавався процедурі імпічменту. Звісно, вони не доводились в якихось випадках до логічного завершення, в якихось випадках, там, згадайте Ірангейт, все це доводилось до власне відставки, імпічменту. Але нехай американці сьогодні розбираються зі своїми, в тому числі юридичними проблемами. Нам з України необхідно підтримувати добрі стосунки як з республіканцями, так і з демократами. Ми сьогодні маємо розуміти, наскільки нам важлива ця допомога. А чим, власне, завершиться для Байдена? Ну, давайте говорити про те, що процес розпочнеться, ми матимемо більше якихось фактів, але те, що для нього ця історія не буде легкою, це однозначно. Не тільки для нього, а й, власне, для сьогоднішньої Америки і, власне, демократичної партії, яка надзвичайними зусиллями зуміла не програти, не виграти у республіканців, але й не програти республіканцям. В тому ми можемо бачити якісь внутрішньоамериканські проблеми, але ж кожні події за кордоном ми маємо зважати на те, як вони відобразяться на Україні. Слава Богу, ми всі в цьому випадку участі не брали, так як були з попереднім президентом, і нам не потрібно було мовчати або робити покерфейси, або робити якісь заяви і вирівнювати ситуацію. Тому Байдену побажаємо успіху в розрулюванні цієї ситуації і дякуємо Богу, що ми там ні до чого.
Ну, <laughs> дійсно, це ви слушно зауважили. В попередній частині інформаційного марафону був Валерій Чалий. Я не встигла з ним цю тему обговорити, хоча дуже хотіла. І він сказав, що це, ну, досить такий серйозний виклик для Байдена на щодо наступного президентства, наступного терміну можуть виникнути питання. Ну і ми пригадали історію Хіларі Клінтон, коли в неї в пошті була знайдена секретна переписка, так само і це суттєво вплинуло на те, що на її, ну, президентські амбіції, президентські позиції. Республіканці будуть розганяти цю тему серйозно?
Обов'язково будуть розганяти. Для республіканської партії, власне, ця історія є стартом передвиборчої президентської кампанії, яка, нагадаю, буде в 2024 році. Тому, знаєте, дійсно, якщо порівнювати Байдена і Клінтон, історії з Байденом і Клінтон, звісно, Клінтон в кінцевому підсумку, в тому числі з-за цього, не стала президентом Сполучених Штатів Америки. Чи вийде Байден з міцними позиціями на нову президентську кампанію? Це питання, я думаю, вирішиться, власне, цієї весни, коли ця тема буде розкручуватись. І, знаєте, нам в Україні дуже важко розуміти іноді такі речі, які пов'язані з дотриманням чиновниками законодавства, бо ми фривольно звикли ставитись до таких речей. Навряд чи американці пробачать Байдену таке порушення, яке, на наш погляд, є дрібним, а насправді є злочинним для американського законодавства.
Сьогодні почався Давоський економічний форум. Перша леді Олена Зеленська там, вона вже спілкувалася з представниками, які приїхали туди. Ну і наскільки я зрозуміла, Олена Зеленська привезла з собою меседжі повторні щодо мирного плану, який запропонував президент Володимир Зеленський. І там на Давоському форумі вона в спілкуванні говорила, що мирний план треба втілювати в життя, це може бути дуже ефективно. Ми цей мирний план так серйозно ніколи не аналізували. Сьогодні я виписала 10 пунктів цього плану для того, щоб зрозуміти взагалі, чи сензитивна ця пропозиція для світу, для світових лідерів, для очільників країн, які приїхали на Давоський форум, і які взагалі, ну, для яких це все було презентовано. І зрозуміла, що таке, да, що позиції Зеленського вибудовані так, що вони є для світу важливими. Я назву тільки перші три, а далі швидко прочитаю. Перше – радіаційна ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека. Це те, що для країн Європи на першому місці в 2022 році. От і мені здається, що Зеленський таку пропозицію їм в цьому мирному плані і дає. І лише потім звільнення полонених депортованих, потім відновлення, виведення російських військ, припинення бойових дій, повернення справедливості, відновлення територіальної цілісності. Як вам ця логіка? Як ви вважаєте, це буде сприйнято на світових майданчиках?
Ви знаєте, наше зовнішньополітичне відомство дуже правильно робить, що не виставляє питання от мирного плану українські питання, які нас насправді турбують зовсім інші питання, ніж, наприклад, там світова продовольча безпека.
Угу.
Бо ми в Україні зайняті абсолютно іншими питаннями. Чи буде там, по якій ціні будуть купувати нафту в Росії, чи взагалі її не будуть. Для пересічного українця це другорядне питання. Але ми сьогодні, ведучи війну з Російською Федерацією, дійсно маємо зважати на наших глобальних союзників, які також несуть втрати від введення санкцій. Нагадаю, вже 10-й пакет санкцій буде вводитись Європейським Союзом. А, власне, цей 10-й пакет присвячений тому, щоб заткнути шпарини, які знаходили в тих 9 перших пакетах санкцій Російська Федерація обходила їх. Тому я думаю, що логіка в цьому дуже вірна. Якщо ми презентуємо світові наш мирний план, ми повинні говорити, що в першу чергу отримують наші союзники і, звісно, що ми отримуємо з цього мирного плану. Тому його можна тільки схвалювати і, очевидно, в Давосі його сприймуть як питання, яке не робить з України такого, знаєте, хуторянчика, який на себе сьогодні тягне там одіялко і тільки про себе дбає.
Угу.
Бо ця війна насправді завдала дуже серйозних збитків, ну, принаймні нашим союзникам по Рамштайну точно.
Рамштайн в п'ятницю так само. Тиждень таких великих форумів, я б сказала, де обговорюється українське питання. Які ваші очікування від цього Рамштайну? Які, можливо, нові зрушення відбудуться? Ми розуміємо, що основна частина, звісно, буде за зачиненими дверима, обговорюватися не на публіку, але все-таки ми чекаємо на брифінги і на те, що після цієї зустрічі може бути зміна, тому що всю осінь українська сторона анонсувала великий наступ, кінець зими, початок весни. От ми наближаємося до цього терміну.
Ви знаєте, я б це засідання в Рамштайні почав з статті Залужного напередодні Нового року, в грудні, я не пам'ятаю, яка це була дата, де він чітко озвучив, що нам потрібно для проведення подальшої війни з Російською Федерацією і проведення контрнаступу. І от якраз сьогодні, напередодні Рамштайну, відбулася зустріч нашого Головнокомандуючого Залужного з керівником Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Америки Міллером в Польщі. Я думаю, що напередодні Рамштайну якраз ця зустріч була ключова, де обговорювались безпосередньо віч на віч. А я хотів би сказати і нагадати, хто не знав, що це перша особиста зустріч цих двох людей, які, я думаю, на постійному телефонному зв'язку з 24 лютого, це однозначно. Так от там узгоджувались питання того, що необхідно. Ну, дуже добре, що безпосередні військові, Залужний і безпосередні військові, які зберуться в Рамштайні, будуть обговорювати ключові питання без політики, тільки те, що потрібно, власне, Збройним силам України. Наскільки це буде проривною подією, наскільки ми можемо очікувати, що там буде Україні надано та наступальна зброя, про яку Залужний говорив, не буду там цифри повторювати, будемо дуже сподіватись. Але, знаєте, оці розмови про те, що і росіяни готовлять серйозний контрнаступ, і те, що вони кількість армії своєї збільшують до 1,5 мільйона, я думаю, допоможе в Рамштайні приймати правильні рішення. Бо програти в цій війні сьогодні країни, які об'єднались навколо України, не можуть.
Ви як політолог, як оцінюєте політичний вплив Путіна? Чи зменшився він на оточення, на рангом нижче людей? Тому що я читаю подекуди різні версії, що там міністри всі просто нажахані, і Путіна бояться дуже сильно. В іншій версії якихось аналітиків я читаю про те, що все, Путін втрачає свій вплив, там уже інші башти Кремля починають перехоплювати ініціативу. Ну, розібратися в тій закулісній грі Кремля просто неможливо. Ви аналізували цю ситуацію?
Ви знаєте, от багато приходить інформації, дуже часто ті хороші русські, яких дуже люблять на українському телебаченні, які тут сідають і починають розповідати про те, коли там хто вмре і скільки двійників в кого є, і хто з оточення куди йде, і чиї діти там претендують на посаду Путіна. Все це є інформаційні такі атаки на українське суспільство. Причина їх зрозуміла, я не буду на цьому зупинятися. У Путіна сьогодні все гаразд. Він створив авторитарну в країні систему, система, яка підкорена власне силовикам, яка ФСБ контролює Російську Федерацію. І я, знаєте, що хотів би наголосити, що власне Путін І хоча є вершиною цього айсбергу, але Росія – це ФСБшна країна, яка нею керує не тільки в якихось там правових аспектах, не тільки в аспектах економічних навіть, бо економіку сьогодні спецслужби російські контролюють, як вона власне функціонує. Вони контролюють інформаційний простір, вони контролюють культурний простір, що там видається, що говориться. Тому ми маємо розуміти, що Росія сьогодні є централізована, вона управляється з одного центру. Наш суперник не розслаблений, не розслабляється. Цей суперник дуже серйозний. Мені подобається, як Залужний говорить про те, що реально оцінюючи ситуацію, що ще російські війська можуть бути і на інших територіях України, куди прориватись будуть, якісь контрнаступи робити, але до цього наші Збройні сили готові, тому що оцінка реальної ситуації в даний момент є більш або не менш важлива, ніж наші потуги на фронті, ніж наші потуги в політиці, в закордонних справах і так далі. Тому суперник наш серйозний, він не розслаблений. Нам ще треба зробити дуже багато роботи, в тому числі і по тому, щоб власне пробивати його. Бо подивіться, наскільки серйозно вони захистили свій інформаційний простір, наскільки важко нам пробиватись з тими меседжами, які лунають з вільного світу в цю терористичну країну, для того, щоб отой пересічний росіянин хоча б сумніви якісь мав в тому, що війна – це погано. Бо кожен в Росії сьогодні її підтримує. І Путін, власне, на цьому грає і тримає в руках ситуацію, яка є в Російській Федерації. Нам ще дуже багато роботи з дуже жорстоким і складним суперником.
Пане Юрію, щиро дякую вам за інтерв'ю. Ми маємо закінчувати. Юрій Подорожній, політтехнолог, експерт Українського центру суспільного розвитку. В цій годині інформаційного марафону маю паузу. О 21-й великий випуск новин.